Бессарабська централізована бібліотечна система. Публічні бібліотеки у складі ЦБС. Досвід плюс новації. У 1979 році 49 публічних бібліотек Тарутинського району, які до цього часу існували як самостійні бібліотеки, були об'єднані у централізовану бібліотечну систему, а Тарутинська бібліотека для дорослих була призначена центральною районною бібліотекою з адміністративними, координуючими, методичними функціями. Тарутинська дитяча бібліотека – центральною дитячою бібліотекою. Всі інші 47 бібліотек стали бібліотеками-філіями ЦБС. З часом через скорочення залишилося в складі ЦБС 32 бібліотеки. Централізація бібліотек дозволила поліпшити задоволення користувацьких запитів, формувати бібліотечний фонд відповідно до соціально-економічного профілю району, уникаючи дублювання, впроваджувати передовий досвід інших бібліотек. Відділи Центральної районної бібліотеки у відповідності до своїх функцій організовували і спрямовували діяльність системи в цілому, здійснювали централізоване комплектування, облік та обробку літератури, вели центральний довідково-бібліографічний апарат, оперативно забезпечували всіх читачів району літературою та інформацією, організовували комплексну популяризацію книги, координували роботу бібліотек філій. З реформою децентралізації у липні 2020 року Тарутинський район був ліквідований і на його місці з'явилися дві громади – Тарутинська і Бородінська. За рішенням Тарутинської селищної ради бібліотеки залишили в складі ЦБС відділу культури та туризму. З жовтня 2024 року через перейменування селища Тарутине у Бессарабське змінилась і назва нашої ЦБС. Сьогодні ЦБС Тарутинської селищної громади – це 14 бібліотек зі штатом 20 досвідчених професійних творчих однодумців з бібліотечної справи. На 1 січня 2025 року бібліотечний фонд ЦБС складає 106 374 примірники. Щорічно бібліотеками обслуговується близько 12 тисяч читачів. Центральною бібліотекою, методичним центром виступає Бессарабська селищна бібліотека для дорослих, якій підпорядковується Бессарабська бібліотека для дітей та 12 сільських і селищних бібліотек філій громади. У структурі центральної бібліотеки відділ обслуговування, що має підрозділи, абонемент, читальний зал, кафедру юнацтва, відділ комплектування і обробки літератури, методичний відділ. Великий плюс в тому, що в нас залишилась ЦБС, це можливість ввести облік нових надходжень, списання зношеної, застарілої за змістом втраченої читачами літератури завдяки збереженню відділу комплектування і обробки літератури. Наше творче кредо – бібліотека для читача. Рухаємося далі, пропонуємо, впроваджуємо. Бессарабська селищна бібліотека для дорослих є методичним центром бібліотек нашої громади. Тут постійно проводять наради, навчальні семінари.
На базі інтернет-центру Бессарабської селищної бібліотеки для дорослих діє хаб цифрової освіти для населення, де навчають і консультують з питань цифрової грамотності. Усі охочі можуть здобути навички користування смартфоном, комп'ютером, інтернетом та основними онлайн-сервісами, дізнатися свій рівень цифрової освіти та отримати консультації, як його підвищити. Також в бібліотеці працює розмовний клуб «Спілкуємося українською», учасниками якого є читачі бібліотеки, вимушено переміщені особи, усі, хто має бажання вивчити та вдосконалити знання рідної мови. Клуб «Буджацька ліра» збирає на своїх засіданнях поетів нашої громади і просто любителів поезії. Щорічно у ЦБС проводиться більше 700 масових заходів різного спрямування, під час яких бібліотекарі використовують творчі акції, ігрові діалоги, презентаційні та інші методи популяризації книги. Формувати та ефективно використовувати фонд бібліотекам допомагають книжкові виставки. В бібліотеках громади активно проводиться робота з профорієнтації юнацтва та молоді. Популяризація книги і читання дуже яскраво проходить під час проведення масових заходів, до яких наші бібліотекарі підходять творчо та креативно. День молоді 2024. Також наші бібліотеки долучилися до святкового заходу до Дня захисту дітей у 2024 році. В цьому році Бессарабська бібліотека для дітей до Всеукраїнського тижня дитячого читання провела цікаву пізнавально-розважальну гру «Підняти вітрила пригод». Весняні канікули у Соборненській селищній бібліотеці пройшли весело та пізнавально. Бібліотека зібрала юних читачів на захопливу подію свято «Мудрість книг об'єднує дітей». Також був проведений майстер-клас з пластиліну «Дарувати радість». До Всесвітнього дня здоров'я Бессарабська селищна бібліотека для дорослих запросила учнів Тарутинського професійного аграрного ліцею на гру тренінг «Молодь обирає здоров'я». Юнаки і дівчата з великим задоволенням брали участь в іграх, конкурсах, відгадували кросворди. Також ми дуже полюбляємо робити різноманітні фотозони своїми руками. Наші бібліотекарі – волонтери.
15 квітня бібліотекарі Тарутинської громади долучилися до благодійної акції «Великодній кошик для воїна», під час якої зібрали гостинці для наших земляків, воїнів ЗСУ, та передали їх у перший жіночий волонтерський клуб. Наші бібліотеки є в соцмережах. Нашу роботу можна там завжди побачити. Під час цієї презентації показано не все. У нас маємо ми багато чого цікавого та новенького. Тож далі буде. Вас чекає ще багато цікавого. Дякуємо за увагу!